Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Renault Espace дві тисячі дванадцятого року випуску на двигуні два і нуль дизель. Коробка передач у нас ручна механіка. Заявлений пробіг у автомобіля двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Ціна даного авто десять тисяч триста дев'яносто доларів. На такій гарній оптиці, на сімнадцятого радіусу легкосплавних дисках, на зимовій гумі в дуже гарному стані. Автомобіль додатково задній ряд потонований. Тут у нас сім місць. Перейдемо до заднього ряду сидінь. У нас тут дверні карти в гарному стані, задній електропакет. Тут у нас комбінованих три окремих сидіння. В гарному стані три підголовника для зручності пасажирів. Безключовий доступ. Тут у нас дверна карта також в гарному стані. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, управління клімат-контролем, великий та об'ємний салон, мультикермо, електронна приборна панель, навігація, система старт-стоп, шестиступенева коробка передач. Ціна даного авто десять тисяч триста дев'яносто доларів. Кого зацікавили даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто доступно в лізинг та кредит. З вами була компанія Автопарк. Запрошуємо вас на тест-драйв.